Усім привіт! Сьогодні я вам пропоную приготувати дуже смачний святковий полуничний торт. Я його назвала святковим, тому що він дуже гарний, дуже смачний, але при цьому потребує певних часових витрат і зусиль. Але він насправді не такий складний, як може здатися на перший погляд. І він чудово підійде як для звичайного чаювання на кожен день, так і на святковий стіл. Приготування даного торту краще розділити на 2 дні, тому що кожен його елемент потребує часу для стабілізації у холодильнику. Тому дуже зручно розпочати приготування у другій половині дня або з вечора, підготувати усі елементи, відправити у холодильник на стабілізацію, а вже на наступний день збирати торт. Так ми з вами сьогодні і будемо готувати. Наш полуничний торт складатиметься з вологого, дуже смачного, пористого, ароматного молочного бісквіту, освіжаючого ванільного чизкейку, полуничного компоте і полуничного крему. Розпочинаємо приготування з молочного бісквіту, і для цього нам знадобиться пшеничне борошно, розпушувач, сіль, вершкове масло, молоко, яйця, цукор і ванільний цукор. У дежу відправляємо яйця і збиваємо хвилинку до однорідної структури. Додаємо цукор і ванільний цукор. Збиваємо в пишну світлу масу 5-7 хвилин. В цей час в сотейник виливаємо молоко і додаємо вершкове масло. Ставимо на плиту і доводимо до розчинення масла, об'єднання інгредієнтів і майже до кипіння, але не до кипіння. До борошна додаємо сіль і розпушувач, перемішуємо. Молоко з вершковим маслом добре прогрілися і майже закипіли. Тим часом яйця з цукром збилися. Дивіться, яка пишна світла маса вийшла. Тепер починаємо по черзі вводити сухі і рідкі інгредієнти. Спочатку додаємо приблизно 1/3 частину борошна. Обережно перемішуємо. Тепер додаємо 1/3 частину молочно-масляної маси. Перемішуємо. Нагадую вам, що молочно-масляна маса гаряча. Знову додаємо третю частину сухих інгредієнтів, третю частину вологих і останню третю частину сухих і третю частину вологих. Все, тісто готово. Готуємо деко. Я буду випікати бісквіт у кільці діаметром 18 см, яке я вже обтянула фольгою. І переливаємо у кільце тісто.
Тепер відправляємо бісквіт випікатися у духовку, розігріту до 170 градусів на 35-40 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Бісквіт готовий, одразу знімаємо його з деко і залишаємо повністю остигати. Ну а ми переходимо до приготування полуничного компоте. І для цього нам знадобиться лимонний сік, цукор, пектин NH, свіжа полуниця і полуничне пюре. Як зробити пюре? Просто блендером подрібнити полуницю і далі перетерти її через сито. Перш за все нарізаємо полуницю кубиками. Дуже дрібний кубик робити не треба, а такий середній. Ось приблизно такий. Тепер об'єднуємо цукор і пектин NH. У сотейник відправляємо полуничне пюре. Ставимо на плиту і на середній потужності трошечки нагріваємо наше пюре, буквально до 40 градусів. Термометр для цього не потрібний. Якщо ми ось так ставимо руку і відчуваємо тепло, то 40 градусів вже є. Після цього дощиком всипаємо пектин NH з цукром і активно перемішуємо при цьому вінчиком. Коли цукор з пектином повністю розійшлись в пюре, додаємо свіжу полуницю і тепер, постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння. І після того, як компоте закипіло, проварюємо буквально 30 секунд. І наприкінці приготування додаємо лимонний сік. Завдяки лимонному соку полуниця повертає свій яскраво-червоний колір. Переливаємо компоте у тарілку. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо у холодильник на стабілізацію мінімум на 5 годин, але я відправляю на ніч. Переходимо до приготування полуничного крему, а точніше його складової, якій потрібен час на стабілізацію. Для цього нам знадобиться полуничне пюре і кукурудзяний крохмаль. Наголошую ще раз, що це не всі інгредієнти для крему, усі інші інгредієнти будуть вже завтра, після того, як ця частина стабілізується. У сотейник відправляємо полуничне пюре, кукурудзяний крохмаль, перемішуємо. Ставимо на плиту і на середній потужності, постійно помішуючи, доводимо до кипіння, після чого ще хвилинку проварюємо для того, щоб зник присмак крохмалю.
Переливаємо масу у тарілку. Накриваємо плівкою в контакт і залишаємо в холодильнику на стабілізацію мінімум на 5 годин, але знову ж таки я залишаю на ніч. І повертаємося до бісквіту. Мені для приготування чизкейку потрібно це кільце, в мене другого немає, тому я виріжу бісквіт для того, щоб було вільне кільце. Але головне, щоб бісквіт повністю охолонув. Раніше діставати не можна. І гострим ножем вставляємо ніж і провертаємо. Ось такий у нас вийшов бісквіт. Чуєте його звуки? Він дуже м'якенький, повітряний. І тепер ми його загортаємо в плівку. І бісквіт ми відправляємо у холодильник на стабілізацію на ніч, як і усі інші заготовки. І переходимо до приготування ванільного чизкейку. Для цього нам знадобиться вершковий сир, цукор, ванільний цукор, яйце і вершки жирністю не менше 30%. До вершкового сиру додаємо цукор, ванільний цукор, яйце, перемішуємо. Додаємо вершки, перемішуємо. Готуємо деко з кільцем. Я вже обтягнула кільце фольгою і знову ж таки кільце діаметром 18 см. І виливаємо у кільце нашу сирну масу.
Відправляємо чизкейк у духовку. Температура 110 градусів, час 60-90 хвилин.
Як перевірити його готовність? Якщо ви трошечки поштовхаєте готовий чизкейк, то серединка має буквально трішки бути рухомою. При цьому, якщо ви торкнетеся пальцем, то палець має залишитися чистим. Тож, відправляємо у духовку. Після приготування чизкейк одразу не дістаємо, а привідкриваємо дверцята духовки, залишаємо прихватку і нехай там чизкейк залишається до повного остигання, після чого ми його приберемо у холодильник. І після того, як чизкейк повністю стабілізувався, дуже обережно, він відразу від'єднується від форми, але ви тримайте за фольгу, обережно перекладаємо його на дощечку, тому що нам потрібно його прибрати у холодильник.
Ось, бачите, який він, і відразу від'єднується вже від форми. Накриваємо плівкою і прибираємо на ніч до повної стабілізації у холодильник. Ну що, за ніч усі елементи нашого торту стабілізувалися. Зараз ми їх підготуємо до зборки торту, але нам ще залишилося приготувати полуничний крем, точніше його доготувати. І для цього нам знадобиться полунична заготовка, яку ми підготували завчасно, у склад якої входить полуничне пюре і кукурудзяний крохмаль, сир маскарпоне, вершковий сир, цукрова пудра і вершки жирністю не менше 30% і усі інгредієнти холодні тільки що з холодильника. До вершкового сиру додаємо вершки і цукрову пудру. Збиваємо міксером до стійких піків. Додаємо маскарпоне, знімаємо з нашої заготовки плівку, перемішуємо, бачите, яка вона стабільна, і відправляємо до інших інгредієнтів. І на самій низькій швидкості перемішуємо. Щоб не перезбити крем, краще домішати лопаткою. Все, крем готовий. Ось такий повітряний і стабільний він вийшов. Перекладаємо крем у кондитерський мішок без насадки. І прибираємо крем у холодильник до тих пір, поки він не знадобиться. Повертаємося до полуничного компоте, знімаємо плівку, перемішуємо. Бачите, як добре компоте стабілізувалося. Перекладаємо у кондитерський мішок без насадки. І прибираємо знову ж таки поки що у холодильник. І підготуємо бісквіт. Він вже добре стабілізувався, волога повністю розподілилася всередині бісквіта. Ось цим бокам можна трошечки провести ножем, щоб прибрати скоринку, якщо вона десь є, але не сильно пошкодивши при цьому бісквіт. Відрізаємо верхівку, тому що вона, як ви бачите, нерівна, тому вона нам не потрібна. Відрізаємо її.
Так, я трошки нерівно зрізала. До речі, може здатися, що цей бісквіт нібито забитий, але ні, він просто дрібнопористий, він дуже м'якенький, бачите? Якщо я натискаю, він повертається назад у зворотнє положення. І тепер ось цю частину розрізаємо на два коржі. Так, ось такі два коржі у нас вийшли. М'якесенькі, пухкі. Цей бісквіт дуже вологий, саме тому він не потребує ніякого просочення. Ось так він виглядає. Чизкейк вже повністю стабілізувався. Я хочу зняти кільце, тому що будемо в ньому збирати торт. Ось бачите, вийшла ось така товщина. До речі, можна випікати і в кільці 16 см. І я його знову накрию плівкою, поки що приберу холодильник до тих пір, поки він нам не знадобиться. Зайвий раз його турбувати не буду, вже потім зніму фольгу перед безпосередньо використанням, а поки що приберу холодильник, щоб не танув. Готуємо тарілку з кільцем, в якому ми випікали бісквіти, чизкейк, і всередину я ставлю пергаментну стрічку. Взагалі-то треба використовувати бордюрну або ацетатну стрічку, але в мене їх немає, тим паче потрібної висоти, тому я вирізала з пергаменту. Це ось такий побутовий лайфхак, як можна замінити ацетатну стрічку. Ну що, починаємо збирати. Ставимо на дно нижній корж. Одразу перевіряємо, щоб ніде не заламався пергамент. Дістаємо з холодильника крем і компоте. Тепер полуничним кремом робимо парканчик навколо нашого бісквіту. Є. Всередину викладаємо половину полуничного компоте. Зверху закриваємо компоте знову полуничним кремом. Додаємо трошки парканчика.
Розподіляємо крем. Якщо треба, додавайте ще крему. Тепер дістаємо з холодильника чизкейк, знімаємо плівку і дуже обережно нам його треба перекласти в торт. Оп, трішки надламався, нічого страшного. Знову робимо паркан з крему полуничного. І викладаємо всередину компоте, що залишилось. Розрівнюємо. Закриваємо зверху кремом. Ставимо другий бісквіт. І знову покриваємо кремом. Накриваємо торт плівкою в контакт. Відправляємо торт у холодильник на стабілізацію на 4 години, мінімум на 4 години. І туди ж відправляємо крем, що залишився, він нам ще згодом знадобиться для того, щоб трошки прикрасити боки торту. Пройшло вже майже 5 годин, торт стабілізувався, знімаємо плівку, кільце і пергаментну стрічку. Загалом можна залишити, в принципі, і так, але в нас є ще крем, тому ось ці частини зараз я перекрию кремом. І ще додам там, де чизкейк, щоб його теж перекрити. І тепер обережно вирівнюю спатулою. Трошки крему зверху.
До речі, я спочатку думала, що вирівнюю боки торту, щоб вони були рівненькі. Але зараз бачу, що ось такі неохайні мазки навіть непогано виглядають, тому що все ж таки цей крем не для покриття торту, він не настільки щільний і не так добре тримає форму, як крем спеціальний для покриття. Тому мені здається, що такі мазки неохайні виглядають досить непогано. Ну, в принципі, все. Можна торт залишити так, як є, можна прикрасити. У мене тут свіжа полуниця. Я її нарізала, є ціла, половинки, четвертинки. І тому викладаємо так, як нам подобається. І якщо є, фінальні штрихи м'яткою. Ну ось наш торт і готовий. Дивіться, яка краса, який він ніжний, гарний, літній. Справді вийшов дуже гарний святковий торт.
Ну ось полуничний торт і готовий. Я дуже задоволена результатом, тому що він вийшов неймовірно гарний, дуже ніжний, по-справжньому святковий. Його хоч зараз можна ставити на святковий стіл, і він виглядатиме дуже гідно. Ну і окрім того, що він дуже гарний, він ще й, перш за все, дуже смачний. Обов'язково його треба подавати тільки з холодильника, тому що тут і чизкейк, і крем вершковий, вони під дією теплої температури тануть. І тому цей торт дуже смачний саме холодним з холодильника. Він дуже освіжаючий. М'якенький, пористий, вологий молочний бісквіт, освіжаючий чизкейк, компоте, полуничний крем, ще й свіжа полуниця. Загалом просто він дійсно неймовірно смачний. Звичайно, ми його зараз розріжемо, роздивимось всередині, але повірте, що він неймовірно смачний, неймовірно гарний. Тож, поки є полуниця, якщо у вас планується якесь свято, обов'язково приготуйте цей торт. Але і не на свято також приготуйте. Так, потрібен час, зусилля, але він того вартий. Я з вами прощаюся до наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. До зустрічі і давайте розрізати торт.
Дивіться, як легко проковзає ніж. Дивіться, яка краса!
Дивіться, як гарно виглядає торт всередині. Я, звичайно, як завжди, нерівно відрізала шматочок.